Дрони для наших військових – це передусім їхні очі. Однак і вони можуть підсмажити ворога. Та такі пташки вважаються розхідним матеріалом, і потреба в них постійна. Тож задля збільшення виробництва дронів в Житомирі розробляють спеціальну інформаційну платформу.
Нам потрібно в рази, в рази збільшити кількість обладнання, кількість F P V-дронів, іншого обладнання, які можна постачати Збройним силам України підрозділам. І от тоді виникла в нас ідея об'єднати зусилля і зробити такий перший пілотний в Україні проєкт як платформу по F P V-дронам.
«Житомирський дрон» – таку назву має перша інформаційна платформа, яка дає змогу отримати теоретичні та практичні знання для збору дронів. Зайшовши на сайт, людина може зареєструватися як охочий навчитися самостійно робити безпілотники, після чого отримає доступ до курсів.
Людина заходить, реєструється. Якщо вона хоче складати дрони, то вона отримує після реєстрації доступ до посилання на навчання через Zoom чи лекції, які будуть викладені на YouTube, і він може пройти навчання, як складати F P V-дрон.
Реєстрація буде відбуватися через Дія-підпис, однак усі конфіденційні дані будуть захищені. Впродовж навчання людина буде мати доступ до внутрішнього чату, де досвідчені інженери зможуть надавати консультації. Так само захищені будуть потреби військових, котрі також розміщуватимуться на платформі.
Будемо давати загально, узагальнювати від військових потреби по кількості і писати технічні характеристики цих дронів і яку кількість яких потрібно, не вказувати, на які конкретно бригади вони підуть. Цим всім буде займатися наш, наше управління по справам ветеранів. Андрій Забігайло буде керувати цим проєктом.
Особливістю цього проєкту буде логіст, так званий посередник між інженером та військовою частиною.
Наприклад, ми зібрали десять дронів, хочемо передати сорок шосту бригаду. Наприклад, зв'язується з логістом, приїжджає машина, у нас вже автомобіль є виділений під цей проєкт, з накладними. Людина заповнює, ці дрони перевіряються, бо в дроні може бути встановлений там трекер, в дроні може бути інший якийсь там прилад встановлений, він перевіряється. І після цього, після підписання акту, наприклад, на ті десять F P V-дронів, логіст їх забирає, залишає людині підписаний акт.
Після виготовлення дрони перевірятимуться військовими інженерами щодо відповідності вимогам та здатності виконувати свої функції. Якщо щось не підходить, складається акт із зауваженнями, які потрібно виправити. Лише після того, як безпілотник пройшов усі перевірки та відправився до захисників, людина, яка його створила і зареєстрована в Житомирській громаді, може отримати компенсацію з міського бюджету.
Людина обрала запчасті, склала дрон, і після того, як ми отримали акти, підвантажили в систему, людина має компенса-, право отримати шість тисяч гривень компенсації з міського бюджету за кожен зібраний е, чи придбаний дрон. Вона може його просто купити, передати військовим, тоді все одно вона отримує шість тисяч гривень компенсації за е, зібраний дрон.
Кожен виготовлений еф пі ві-дрон матиме свій індивідуальний номер. На платформі згодом можна буде побачити результати своєї роботи у вигляді відео від військових.
Військовий для того, щоб і звітність, і для того, щоб зрозуміло, чим більше відео вони будуть викладати, тим більше люди будуть їм допомагати. І кожному приємно побачити відео, якщо ти зібрав чи придбав дрон, передав конкретну бригаду, побачити відео його застосування. І е, окрема, е, окремий розділ на сайті – це е, застосування еф пі ві-дронів, і там будуть еф пі ві-дрони з цими номерами е, для того, щоб людина знайшла себе і побачила, наскільки він допоміг Збройним силам, і завдяки його роботі, завдяки його коштам була вражена е, якась кількість е, техніки чи е, живої сили противника.
Поки що платформа повноцінно не працює, але на сайті вже можна побачити Google-форму, за якою проводиться попередня реєстрація. Також звертатися можна за номером телефону в месенджері «Сигнал». Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.